Привіт, чуваки! Мене звати OktaV, і сьогодні я розповім вам про серіал «Опівнічна меса». Серіал жахів, як записано на офіційному сайті Netflix, де і вийшов даний твір у 2021 році. У цьому серіалі торкаються багатьох соціальних питань. Деякі розкривають детально, а деякі лише озвучують, як невеличке нагадування про існуючу проблему. Тут є вже звичне питання расизму, щоправда, тут воно говорить про расизм до мусульман, а не про чорношкірих. Проблема батьків і дітей, де до стандартної історії непорозуміння поколінь і зміни цінностей додали ще й питання сорому. А питання сорому і осуду, як нам відомо, найзручніше продемонструвати в контексті маленького містечка, замкненого ком'юніті, яке живе із власними уявленнями та цінностями. Звичайно, що автори не проходять повз повсякденні проблеми подібних міст, а також згадують і про те, як подібні місця знищуються корпораціями та сучасним світом. Але головною темою серіалу, на мою думку, є питання віри. І саме про нього я й буду говорити у сьогоднішньому випуску. Хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому творі небагато говорять про Бога чи про релігію. Вони не є значними величинами, але багато, дуже багато сказано про віру і церкву. Загалом мені здалося, що в церкві відбулася як мінімум третина всіх подій серіалу. А ось що стосується віри, то тут в серіала дуже незвичний підхід. Віра виступає тут у якості ножа,
В першу чергу інструменту.
і кожен персонаж відкриває для глядача його функції. А для того, щоб прояснити, що конкретно я маю на увазі, пропоную розглянути більш детально кількох основних персонажів серіалу, що підштовхнуло мене до цієї теорії. Ліза Скарборо. Дівчинка, що втратила можливість ходити через п'яні витівки місцевого алкоголіка. Юна дочка мера міста, життя якої лише починалося. Вона щодня ходить в церкву, не пропускає жодної служби. Вона шукає відповіді на питання «чому?», «за що?». Вона вірить, що її горе має сенс, що все не дарма. Віра – це те, що дарує їй надію і допомагає не здаватися. Вона допомагає їй прийняти несправедливість світу, допомагає триматися за життя і рухатись у майбутнє, незважаючи на те, що воно зруйноване. Також її віра допомагає їй пробачити кривдника, відпустити ненависть, що пожирає її зсередини. Загалом, віра допомагає Лізі лишитися людиною, незважаючи на жах, що впав на її плечі.
Наступний персонаж, на якому варто зупинитися, це отець Пол Гіл, людина, що пожертвувала всім задля служіння Богу. Він часто шкодував про те, що втратив можливість бути батьком, бути чоловіком, можливість бути з коханою жінкою.
I never felt like a sin, that was the thing. But you never felt like a sin, and our daughter, oof, no, she was never a sin. She was never a mistake. Never.
Він провів життя в служінні, в самотності. І, зробивши так багато, віддавши всього себе, він повірив, що заслуговує на другий шанс. Віра у власне благочестя, у власне право на другий шанс затьмарила його зір настільки, що він бачить янгола в огидному монстрі,
This is my house. This is Satana. Is my friend.
бачить благодать у жахливому проклятті. Отець Пол засліплений настільки, що здатен побачити Бога навіть у жахливих речах, що кояться навколо, часом навіть його власними руками, виправдовуючи їх неосяжністю Творця. Третій персонаж, про якого варто згадати, це, звичайно ж, Беф Кін, зверхня недотрахана сука не першої свіжості. Вона любить Бога і ненавидить людей. Здається, що вона прихильниця старого заповіту з ріками крові і спаленими містами. А ось вчення Христа вона не поділяє. Вона належить до тих людей, що перетворюють релігію в ритуал, який потрібно не розуміти, а просто виконувати. Вона жадає покарання для всіх, хто, на її думку, живе неправильно. А жити неправильно легко, достатньо просто бути щасливішим за Беф Кін. Її віра – це віра в покарання. Покарання усіх, хто жив краще за Беф, був щасливішим, вмів посміхатись, любити. Якщо випаде нагода, вона сама з радістю візьме меч до своїх рук. Біблія стає небезпечною зброєю в її руках. Вона майстерно спекулює цитатами звідти, виправдовуючи все, що її влаштовує, і засуджуючи усе інше.
Це те, що є в Івана.
Ні, дорогенький. Це откровення. А четвертий ангел вилив свою чашу на сонце і дано йому людей огнем палити.
Вона може виправдати смерть, вбивства, жагу крові і навіть те, що вона сука, за допомогою Святого Письма. Беф Кін – огидна і зла людина, чия віра служить виправданням цьому, виправданням її пустого життя, виправданням її ненависті і зверхності. Вона демонструє найогиднішу касту вірян, тих, які впевнені у своїй святості, у той час не зробивши для людства ні грама добра.
Священная война!
Звичайно ж, в серіалі є й приклад втраченої віри. Момент втрати зафіксований у першій сцені твору, яка також знайомить нас із головним героєм. Райлі Флінн у юності вірив у Бога, був церковним служкою і мріяв про більше, ніж життя у малому рибальському містечку. Він досяг чого хотів, переїхав у велике місто, збудував гарну кар'єру, втік від рибальського життя. А потім вбив людину, сів п'яним за кермо і збив випадково дівчину. А після в'язниці повернувся в містечко, яке ненавидить. Одна помилка зруйнувала все – його кар'єру, його уявлення про світ, його віру. Він не розуміє, як міг вчинити таке зло, не розуміє таку Божу справедливість.
Питай разом. Чому він забирає дітей? А у п'яних максимум подряпина.
Він вірив у добро і у справедливість. Тепер ця віра втратила будь-який сенс. Церковні проповіді стали брехнею, а сам Райлі став спустошеною копією самого себе. І коли він знову зустрічає зло, він обирає самоусунення замість боротьби, чи то щоб відновити справедливість, чи то щоб знову не вчинити зло.
Я просто живий. І це найпротивніше, бо жити я не маю права.
Омар Гассан – американець, шериф, мусульманин. Він чужинець у країні, де виріс і провів своє життя. Сама лише зовнішність викликає в оточуючих людей недовіру. Хтось із цих людей відвертий расист, а хтось просто наляканий ідіот, що бачить терористів у всіх, хто на нього не схожий. І Омар знає, що навіть відмова від його релігії нічого не змінить, він усе одно буде ізгоєм для цього світу. Він є прикладом того, що релігія є важливим елементом самоідентифікації. Вона дає йому можливість відрізнятися, зберігаючи гідність, та відчувати гордість за збереження вірності своєму Богові та своїй культурі. Тож Омар є прикладом гарної релігійної віри, релігії, яку він хоче прославити своїми добрими вчинками, та віри, що допомагає йому гідно проходити крізь виклики тяжкого життя. Отже, на мою суб'єктивну думку, цей серіал демонструє те, що людина визначає призначення інструменту, а не навпаки. Живе у вас віра чи ні, не має значення, це не визначає, яка ви людина. А ось те, яка ви людина, визначатиме, що ви зробите зі своєю вірою, чим цей інструмент стане у ваших руках – мечем чи серпом, підтримкою добра чи виправданням зла.
I am the world's forgotten boy, the one who searches and destroys.